Ніколи не висміюй старість, ти теж ідеш до неї. Повір, старість – це найбільше випробування для людини, коли розум уже не такий швидкий, руки не слухаються, а ноги спотикаються, і людині в поважному віці так важко з цим змиритися, бо те, як ми ставимося до старших, показує рівень нашої душі. Тож будь співчутливим, поступися місцем, допоможи, усміхнись, адже доброта – це те, що робить нас людьми.